Леся Українка, "Давня весна". Була весна, весела, щедра, мила, проміння грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі птахи. Все ожило, усе загомоніло, веселий шум, зелена луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, забула мене радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні квітки. Замиготіло листячко зеленеє, попадали білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. За ним прилинули пісні пташині, і любий гай нам відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та, що за вікном цвіла.